Три мільйони за офіційними даними і двадцять за неофіційними. Саме стільки українців нині перебуває на заробітках за кордоном. Масово люди почали виїздити ще на початку незалежності. Нині експерти очікують п'яту хвилю еміграції. Відтак в Україні почала діяти громадська організація, у складі якої депутати Верховної Ради кількох скликань. Вони взяли на себе обов'язок вирішити проблему українських заробітчан та спробувати повернути їх додому. Навіть провели семінар.
Наближення виборів дається взнаки. Навіть ті, хто взялися вирішувати долю українських заробітчан, розпочали саме з цього. Колишніх та чинних народних обранців хвилює, що за межами України перебувають п'ятсот тисяч громадян з правом голосу.
Це фактично можна було створити три повноцінних, що говорила Українська Всесвітня координаційна рада, три повноцінних мажоритарних закордонних округів. Але в чому проблема? вісімдесят три тисячі громадян України в Іспанії голосує в кращому випадку три-чотири тисячі. Чому? Треба їхати тільки в Мадрид, платити двадцять-тридцять євро, щоб проголосувати. Іспанія велика. Така ж ситуація в Італії.
Проте округи не створюють, як і голосують за кордоном не всі українці. А про повернення переважна більшість мігрантів навіть і не думає, мовляв, повертатися фактично нічого. Депутати кажуть, вони вже двадцять років вирішують проблему українських заробітчан. Пишуть програми, законопроекти, проводять наради та семінари. Однак ситуація не змінюється.
Зроблено мало або дуже мало. І робити потрібно більше. І це має бути і робота, і законодавчого органу влади, і громадськості, і церков.
От лише конкретно, що потрібно зробити, аби люди повернулися додому, ніхто не каже. Елементарне – робота, гідна зарплата та пенсія не спала на думку нікому. Більшість наводять приклади соцдосліджень. Мовляв, міграція українців – це результат глобалізації світу, коли почався швидкий рух товарів, капіталів, ідей і людей. Тому і проблему потрібно вирішувати глобально. Дехто мислить реальніше.
Дуже часто вони нелегально виїхали за кордон. Треба створити умови їхньої легалізації, якщо хтось хоче повернутися в Україну. Вони заробили кошти, треба е, зароблені ними кошти, статки, машини, ну все, що вони мають, дозволити повернути в Україну, прирівнявши, очевидно, до інвестицій. Не вкладати і обкладати їх податками, а створити їх, їм режим вкладення інвестицій. І тоді вони приїдуть, створять бізнес, створять нові робочі місця.
Тим часом учасники семінару склали петицію до всіх органів влади, де вкотре вказали, які програми розробити, які питання порушити та обговорити, що придбати, кому допомогти і звідки взяти гроші. Проте конкретних заходів, які би допомогли за офіційними даними трьом мільйонам українців припинити свої поневіряння за кордоном, не вказали.